І так Бог призиває нас в цьому світі, коли маємо таланти, спомнити за тих трудівників і за того лінивого, що свою леность не привів до покаяння, Господи, прости, а ще й наоборот обвинив Бога, котрий йому дав таланти. Да, каже йому Господь тому лінивому, ти знав, що я жорстокий? Ну почому ти не виконав? Ти мав боятися Бога і виконати заповідь, хоча б із-за страха. А ні, ніяк. Ти просто упертий, зловредний безбожник, котрих у всьому світі дуже много, і особливо у двадцять першому віці, коли ми увиділи, що Антихрист у світі починає перебирати власть у свої руки, почалася активізація боротьби проти Христа, проти Його церкви, проти Його людей. Причому сатаністи навчилися любими методами придумувати методику, як бити християн. Ми завжди напоминаємо, ми православні Закарпатті, історичні карпатські руси, претерпіли страшні муки, бо за двісті років православ'я у нас було подполье. Воно не було дозволено у таких містах рівнинних, оставалося лише на Марамороші в горах. Но прийшов час, коли стала можливість і православні люди сто років назад, в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, в Ізі собрали всецерковний з'їзд, на котрому восстановили древню Кирило-Мефодіївську православну церкву і добавили до неї названня слово «Восточна», і так її реєстрували в законодавстві Чехословакії. То єсть православ'я у Закарпатті восстановили на місці самі місцеві люди, карпатські русини, котрі з любов'ю виділи, як кругом бушує унія Ужгородська. До речі, мало хто в Україні знає, що существує унія Брестська, вона була для західних руських земель і була персонально Ужгородська унія проти карпатських русинів православних, яких насильственно затягували в унію, від яких держава методично забирала дерев'яні тоді найбільше були храми. Всі храми, або майже всі храми забрала влада і передала уніатам. Це означає, що коли прийшов час, коли можна було вже сказати слово, австро-мадярська влада судила наших людей. Хто хотів вернутися з унії у православ'я, об'явили державним злочином. Вдумайтеся, а щоб напудити людей, австро-мадярська влада захватила майже шістсот простих людей-русинів, із них отобрали дев'яносто чотири, і їх обвинили в державній зраді. За що? За те, що вони молилися із православних книжок Києво-Печерської лаври, а там і ззаду був десь поминання руського царя або царственних особ. І об'явили то ізменою родині, і судили простих людей мадяри з австрійцями. Згоріли со своїм правосуддям или лжесуддям. Вся Європа піднялася на протест проти всього. Православна Сербія і німці розумні були, виділи, що творять із народом, приходили і предлагали свої услуги бути адвокатами. Но австро-мадярська влада боялася, тому що вони розуміли, що вони злочинці. Да-да, треба привикнути до таких слів. Судді з прокурорами були злочинці, бо вони судили людей ні за що, по одному лише указу вони православні, бо в них книжки знайшли. Хоча тих книжок молилися і уніати, ті книжки були доступні всім, хто хоче. Но пройшло сто років, ми подумали, а може нині вже такое невозможно. Возможно, і нині йдуть перевіряти храми, монастирі. І любу книжку знайдуть, независимо, яка книжка, об'являють її шпійонською, возбуждають уголовне діло. Що сталося? А нічого не сталося. Ніч положення не улучшилося, тому, що як тоді уніати возбуждали уголовні діла через державні органи, так і нині прямо як під кальку. А потому ми психологічно завжди готові к тому, що до нас прийдуть і можуть назвати, що твоя сорочка не твоя, книжка твоя шпійонська. Ми розуміємо, що то іспитання, і многі переживають. Но Бог нині нам каже, якщо тобі Бог дав таланти, талант розуміти, читати, розуміти, молитися, почому ти не візьмеш телефон і не прочитаєш новини, не прочитаєш історію твого краю, історію твоєї, твоєї держави, а також твої права, які записані в законі. Почому злонамисникам, котрі йдуть, ламлють твої двері, ти не закличеш прокурора, щоб казав, подивися, що творять? Маса людей деколи розводять руками, но многі із таких напастях не йдуть жалуватися. Почому?
Виявляється, що християни православні знали, що якщо тебе буде захищати земний суд, а він ненадійний, предательський, люба взятка суддьові і суд пішов проти тебе, тогда, якщо тебе суд земний не судить або не захищає, небесний суд буде тебе захищати. Господи, благослови нам, православним християнам, тепер бути особливо осторожним по апостолу Павлу, вникати в себе, в православне учення, узнавати, що значить, яка різниця між благодатною церквою і церквою наіграною, котра відношення до Христа не має. Яке є відношення, яка різниця між священниками, котрі мають благодатне рукоположення, то є законні священники, або, наприклад, духовенство П Ц У, котрої немає священства законного. Значить, осталося другое. Сказати: Господи, поможи нам, що в тому мірі ми були осторожні в словах. Но завжди би ми казали кожному, котрий ламле двері наших храмів, що перед нами не якийсь правдолюбець або правдоіскатель, а обикновенний злочинець, котрий поправ усі возможні закони. Але той, хто пострадає від таких злочинців, а злочинці ми увиділи в основному люди неправославні, підкреслюю, ті, хто провіряли монастирі і храми, ні один із них не є православний. Подозріваємо, що вони всі уніати або якісь другі, але ми з того не робимо проблему. Кожний буде відповідати за свої злочини. Безумовно, ту його можуть прикрити, но перед Богом не скриється ніхто. Божа Мати, благослови нас, щоб ми в сьогоднішній день благословенно взирали на предупреждення Господа, що треба таланти наші вкладувати в діло. Якщо ти адвокат, а нині мовчиш, Царства Божого не увидиш. Якщо ти юрист, а нині не підняв голос за церкву твою, з тим дипломом будеш горіти в пеклі. Якщо ти маєш можливість сказати слово правди, ти журналіст, а мовчиш, так же підеш туди з ними, котрі боялися сказати слово правди за свою матір церков і за віру твоїй матері, котра послала на війну сина, а дома її не пущають до церкви молитися за свого сина, котрий ще живий, а котрий вже погиб, за нього треба молитися за упокой. І мами моляться, страждають, но трижди злочин великий таку жінку, таких батьків не допускати до Церкви Святої. І ти, преподобний Аліпій Столпниче, моли Бога за нас, щоб ми, подобно тобі, котрий на стовпі Особливим образом молився і нині прикластися, щоб кожен чоловік, вставає з молитвою, лягає з молитвою, добавляє такі слова: Господи, убережи наших людей, наших дітей, нашу молодь, наших воїнів і наші храми, а також наші храми і наші обителі від нападіння злонамисників. Бо лиш такими молитвами моляся, придаваяся в руки волі Божої, а ще й прийдеся пострадати, а пострадати прийдеся, бо злонамисники сліпі, вони йдуть по приказу, виконують злочинні укази, йдуть. Но ми готові. Ми на місці стоїмо, розуміємо, що не кожному, но многим із нас прийдеся в цьому світі пострадати за віру Христову, щоб і других людей притримати в церкві, аби не втікли люди вне церкви якісь розколи. Бо лиш так поступаючи, ми діти Божі, ми ті, котрі Бог дав таланти, а ними талантами нашими ми пользуємося во спасенні душі і поміч церкви, а у вічності і з Богом святим, і з преподобним Аліпієм, і з усіма нашими святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.